Це нова Honda CR-V. Кросовер, який з'явився ще тоді, коли слова «кросовер» ніхто не чув. І він по праву вважається одним з засновників цього класу автомобілів. Сьогодні ви побачите його шосте покоління. двадцять дев'ять років досвіду трансформувались в ось це. Вперше показавши модель CR-V ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, Honda не очікувала, що тим самим запустить ланцюгову реакцію переформатування всього автомобільного ринку в цілому. Поява нового сегменту виявилась не просто умовною загрозою для багатьох інших, а, як відбулось з часом, стала початком зворотного відліку для більшості пануючих в той час класів авто. Honda CR-V. Побудований на базі хетчбеку Civic, новий компактний SUV дуже швидко припав до душі аудиторії. Причому припав настільки сильно, що наприкінці п'ятого року виробництва першого покоління з конвеєру зійшов мільйонний автомобіль.
По-справжньому шалена популярність була зумовлена правильним набором переваг, які отримували власники незвичного в той час класу автомобілів. І ці переваги додавались одна до одної з природним розвитком моделі від покоління до покоління.
І так аж до двадцять другого року, коли нове шосте покоління нарешті показали світові. Мене звати Ярослав, і ви дивитесь національну онлайн-презентацію нової Honda CR-V на каналі InfoCar.
Нагадаю, що цей формат носить візуально-інформаційний характер. Ви не почуєте власних оцінок або критики в будь-якому вигляді, тільки факти. Проте скласти враження про нове покоління світового бестселеру вам, думаю, вдасться. Як вдасться і почути вартість, та й оцінити справедливість комплектації. Тож, починаємо.
Нова CR-V без сумнівів стала більшою. Її довжина тепер майже чотири і сім метри, це плюс сім сантиметрів. База два і сім, це плюс чотири. І, звісно ж, вона стала ширше.
Це позитивно вплинуло на загальне сприйняття нової «Хонди», яка візуально виглядає і більшою, і водночас створює відчуття подорослішавшого авто.
Разом з тим, як бачите, геть змінилась зовнішність. Якщо говорити прямо, взагалі немає жодного сенсу порівнювати її з попередньою CR-V. Нове покоління стало сучасним і актуальним, сильно оновившись ззовні.
Фари тепер виключно діодні, плюс динамічні вказівники поворотів. Задні ліхтарі також діодні і з характерним фамільним розчерком. Тому навіть швидкого погляду от з цього ракурсу, як на мене, достатньо, щоб зрозуміти, що перед вами саме CR-V. Тут все правильно.
І хоча загальна концепція тут умовно та ж, що й була, є, мені здається, все ж декілька принципових змін. Ну, по-перше, капот став довшим, значно довшим. Або, можна сказати, що просто стійки змістили трохи назад. Ну і, по-друге, дзеркала. Тепер вони на дверях.
Взагалі, точно можна сказати, що новий CR-V став більш різким і харизматичним, додавши динаміки в зовнішності. Зміни вже точно пішли йому на користь, але при цьому є розуміння, що бездумних спроб загравання з аудиторією тут не з'явилось.
І я думаю, що це правильно. Правильно, як і те, що цій Хонді доступні сучасні безпекові рішення. З пасивної безпеки, ну, тут купа подушок, але цим навряд чи когось можна зараз вразити. Хоча, ну, тут, наприклад, є подушка для колін водія. Згоден, не рідкість. А що, якщо я скажу, що тут є ще й подушка для колін переднього пасажира? Ба більше, тут є подушка між водієм і переднім пасажиром. Ну, погодьтесь.
А ще ж варто згадати системи активної безпеки. Так, нашому ринку доступний комплекс Honda Sensing. Тобто тут вам і система запобігання зіткненню, і переднім, і заднім ходом, також є втримування в смузі руху, і є адаптивний круїз з системою допомоги руху в заторі, і моніторинг сліпих зон є, і ще, і ще, і ще.
І ще, наприклад, камера бічного огляду. Honda, мені взагалі здається, була першою, хто таке рішення запропонував.
Коротше, з безпекою тут, схоже, все на вищому рівні. А як з кросоверністю?
Безкомпромісно, я б сказав. В першу чергу тому, що для нас CR-V може бути виключно повноприводним. А на додачу до заявленого кліренсу у дев'ятнадцять з половиною сантиметрів він має повністю відповідати першочерговій ідеї – Sport Utility Vehicle – SUV. Ну, тільки в нашому випадку правильно говорити Eco SUV.
Бо для нас CR-V може бути виключно гібридним. І, звісно ж, в основі нового покоління лежить класична хондівська система ай ем ем ді.
Ну тільки тепер тут на двадцять ньютон-метрів крутного більше – триста тридцять п'ять. Тобто сто вісімдесят чотири кінські сили, триста тридцять п'ять ньютон-метрів крутного, прискорення до сотні заявлено трохи більше дев'яти секунд і просто якісь фантастичні витрати пального в місті. Настільки фантастичні, що я навіть не буду вам їх називати, бо ви все одно не повірите. І це не все.
Систему ай ем ем ді, сенс якої у використанні Д В З в ролі генератора для електромотора, оновили, і тепер дволітровий атмосферний двигун, який працює за циклом Аткінсона, має подвійне впорскування. Але більш ключові зміни торкнулись замикаючої муфти, яка дозволяє реалізувати пряму передачу двигун колеса. В новій Honda CR-V встановлена вже двоступенева паралельна трансмісія з прямою передачею, що дозволяє частіше замикати муфту і робити це в більшому діапазоні швидкостей, тим самим економлячи пальне.
До цього ще ж варто додати незалежну підвіску. І вже можна констатувати, що те, що ми отримуємо, не просто амбіційно, а дуже амбіційно. Повний привод, гібридна система, завдяки якій іноді CR-V називають електромобілем, який не потребує заряджання, що, в принципі, справедливо, сучасна зовнішність і цілковито новий салон.
Навіть придивлятись не треба, щоб зрозуміти, що основою салону CR-V була обрана саме модель Civic.
З неї свого часу і починалось існування CR-V як моделі загалом. Нею, як бачите, в шостому поколінні все й продовжується.
Схожі, майже ідентичні лінії інтер'єру додають емоційній зовнішності довершеності і комфорту, вдало інтегруючи прості і правильні рішення.
Ви мене, сподіваюсь, вибачите, але я все ж допущу одне єдине оціночне судження, сказавши, що залишити тут механічний блок клімату було просто вкрай вдалим рішенням.
Всі елементи підігнані охайно і точно. Перед водієм великий кластер на десять цілих два десятих дюймів. На торпедо центральний дисплей мультимедійної системи з бездротовим Apple CarPlay. І, звісно, бездротова зарядка.
Українська мова інтерфейсу, що очевидно, чи не очевидно, але є. Втім, я думаю, що найголовніше тут от є відчуття того, що CR-V зробила, ну так би мовити, крок. Ще один крок в бік власного розуміння довершеності.
М'які і приємні матеріали на картах і торпедо, шкіряні сидіння з електричними регулюваннями і підігрівом. Затишку додає контурна підсвітка салону, а за звукоізоляцію відповідають подвійні склопакети.
Так, подвійні склопакети. Я думаю, якщо б інженери, які створювали перше покоління CR-V, побачили ось це шосте, то вони б просто не повірили своїм очам.
Дійсно, дуже багато змінилось за цей час. Змінився світ, змінився ринок, та й конкурентів тепер більше, ніж один.
Перше покоління CR-V вигідно відрізнялось від rav чотири кількістю простору в салоні. Зараз мені, звісно, дуже складно щось стверджувати напевно і тим паче порівнювати Honda з Toyota, але відносно попереднього покоління місця, принаймні по ногам, тут точно стало більше.
Зважати варто на те, що і база виросла, і ширина збільшилась, та й загалом комфорту додалось. Тепер, наприклад, кут нахилу спинки другого ряду має не два, а три положення. Є дефлектори і виходи ю ес бі. Двері багажнику CR-V оснащені електроприводом, а саме багажне відділення просто величезне – п'ятсот вісімдесят сім літрів. Складно, знову ж таки, поки що робити висновки, але такі цифри викликають захват.
І от все це, все, про що я тільки що розповідав, доступне кожному автомобілю Honda CR-V в Україні. Тому що наразі пропонується одна єдина комплектація Elegance. І її вартість один мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Коротше, без ста гривень два мільйони. І це немало. Але ж враховуйте, що це гібрид. І, судячи по попередньому поколінню, це дуже ефективний гібрид. Це повний привод, це шкіряний салон, це асистенти, це безпека. Так, Honda не може бути бідною.
CR-V пропонується в чотирьох кольорах кузову на ваш вибір без доплати.
І якщо звернути увагу на палітру, то ти прямо от розумієш, що японці хотіли підкреслити тим самим своєрідну статусність цієї CR-V. І це цілком справедливо. CR-V завжди була взірцем для інших в плані утилітарності і практичності, про що свідчили шалені продажі кожного з попередніх поколінь моделі. І дуже скоро ми спробуємо перевірити на собі, чи справедливо це для шостого покоління. Тож підпишіться на наш канал, щоб не пропустити повноцінний огляд. Дякуємо, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в зе ес у і, як завжди, далі більше.